Самчики на плем'я моїх бойних бакінчиків. Теж всі розділені, самочки там внизу. На одній голубятні, самці на другій. Ще пару штук теж може бути лишніх. Ось чорненький самчик молодий. По мрамору вийшов, вийшов він від така сіро-мраморна самка. Чорно-мраморна, як вона правильніше читається. І такий там є голуб у мене. А вон він там в кінці. Такий теж на зерні, він жовто-мраморний такий гарний голуб. Це є ще один тут самчик звідси рижо-мраморний може бути вільний. І по білих два самці. От тут оце два самці йде позначені краскою. Оце ці два самці без пари, теж голуби всі на, на крилі. От і рижі з ними самець. Оце ці три самці є рижо-мраморний, і два білих, і чорний. Оце ці три можуть бути самчики, чотири вільні. Так, все остальне вже йде на плем'я. Там по самочках теж пару штучок, не так багато. А так в основному вже все. Що малося, продалося. Те, що осталося на плем'я. Оце цьогорічний молодий самчик, який горіхом мраморний вийшов. Дуже, до речі, гарно літає. Теж літав дуже багато времени. Там більше п'яти годин він літав. Покривається, ну, гарно літає. Практично не мене ще один буде горіхом мраморний йде такий. Він добирає молодий, що він самчик линяє. І цей рік досипе трохи зерном, але на рік ще він більше досипе, добере. Ну, теж хороший, такі два горіхомраморних, там ще є один е, по цьому, по безчубі самці, по чубатому самцьові. Вон він там ходить, там теж такий його брат, там такий далі, далі на зерні. Такі два в мене самчики ще є. А він доходить, він теж добере на рік вже більше горіху. Таких я щось люблю, такий світлий мрамор горіховий, такі різні. Такі от самці. Вон молоденький там самчик, такий той чорномраморний, але в нього він там такий чорно-мраморний, чорно-жовто-мраморний, такі по ньому і жовті, і чорні вставки йдуть такі, ну, хороший, цікавий самчик буде молодий. Всі, що той, що в мене, що без чубі цих пару штук є, що цих, всі вони в мене на крилі, голуби, всіх я їх гоню, ну, гонив дуже сильно. Літали вони дуже класно. Летять, ну, по три, кажу, бо я вибираю голуби всі з тривалим польотом. Деякі там, от, то це чорненький молодий ходив, він ще, ну, не гоняний, ще пискунець, голубець. А так всі ці вже вигоняні добре голуби. І вон два брати безчубих. От один, і це задній менш молодший за нього, такий самий буде по масті, як і цей. Цей ще добирає теж старший, добере на рік таких.
Це їхні. Це три брати таких в мене є, я лишив собі. Такий горіх мраморний буде він і два таких, отакі самчики. Це по безчубих. Летять дуже класно. Це молоденький самчик. Такий теж вийшов. Дуже цікавий буде. Такий чорно-жовто-мраморний такий буде самчик. Такий цікавий. У мене два такі самчики весняних з першого виводка забрав яструб. На жаль. Це біломраморний самець. Такого, таку, таку теж люблю масть. Ну, перш за все, масть мастю, але я ще підбираю голуби по тривалості польоту, бо для мене тривалий польот це, ну, на першому місці. Я так люблю, таке й тримаю. Кожен тримає те, що йому подобається. З грою голуби все грають, але поперш за все польот тривалий в мене. Підтяжки роблять, білі роблять підтяжки. Вон білий вільний самчик без парі буде він, і там ще один молодий сам, те торічний самчик білий, а той цьогорічний, два білі самці вільних, бо так теж лишаю собі по білих там три пари вже сформовано, самок немає, а в наших щось те голуби всі в мене привозні. Я наших самок не хочу лити, ну не хочу портити свою лінію, тримаю лінію голубів, та й все. То в мене там три пари мені достатньо. Була б самка, були самки хороші, побив яструб. Вони побив яструб дуже багато самок. Та й самців побив. Перші два виводки вибив повністю голубів.